Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Черговий огляд на ґрунт. Придбав сьогодні три упаковочки ґрунту. Називається він Флорин. Назва його Сенполія. Тобто це ґрунт, я трішки вивчив інформацію. Він, значить, в основному для квітів, але для розсади він нам також підходить. Довелося брати те, що є. Потрішку буду закуповуватись, можливо, візьму цієї самої марки ґрунт для розсади, хоча цей також для розсади підходить. Я вам в описі цього відео покажу. Відео буде недовго, тисніть палець вгору, значить, коментар, можливо, хто саджає. Мені сподобався цей ґрунт. Коротко, чому саме Флорин? Ну, тому що він чудовий. Я брав розсадний ґрунт, і він не так мені сподобався, як цей. А зараз я трішки вам зачитаю про даний ґрунт. Ефективність: зменшує стрес при пересаджуванні рослин, гарантує розвиток потужної кореневої системи, забезпечує активне та довготривале цвітіння, збільшує розміри та підсилює інтенсивність забарвлення квітів та листя, покращує декоративні властивості рослин, створює сприятливі комфортні умови для зростання, підвищує імунітет, пригнічує розвиток шкідливої мікрофлори, покращує схожість насіння та приживаність черешків. І також призначення його, ряд квітів, які можна, тобто, використовувати. Зараз я вам покажу. І черешків і розсади. Тобто, значить, розсаду можна саджати у цей ґрунт, і ми побачимо там малюнки зображені, як це робити. Ну, ми це все знаємо. Мені треба, значить, чималенько ґрунту такого, тому що в мене 400-грамові розсадні стакани. Вони 100 штук у мене, я планую орієнтовно, ну, десь таке число і висаджувати розсади. Хоча це небагато, ну, для мене це нормально. Так як більше мені не потрібно, а менше також не цікаво. Тобто рекомендую ґрунт. Ви зможете підписатись на канал та відслідкувати, як росте в такому ґрунті. Звісно, що він, як вам сказати, не те, щоб він дорогий, і він 3-літрові упаковочки, це не дуже зручно, можливо, є великі, ну, але я буду знову ж таки його закуповуватись, і не тільки цей квітковий, а також є розсадний ще суто для розсади. Хоча це Не має значення. Тобто в описі цього ми читали, що його можна використовувати як розсаду, все буде добре. Я використовував раніше, значить, і пирятинський ґрунт, хто знає, його така рожева упаковка. Він з бур'янами, не рекомендую. Використовував розсадний ґрунт, де цей великі мішки, ну, не дуже великі, а такі 10-літрові, ну, я зазвичай беру маленькі, тому то для мене великі. І, значить, він такий середній, щось між, якщо це хороший, то щось між поганим, скажімо так, і хорошим, тобто він середній. А от цей я вважаю хорошим, в ньому насіння сходить добре. І взагалі рекомендую, якщо розсада, то вирощувати тільки в купованому ґрунті, бо тому що це все пройшов на власному досвіді. В домашньому ґрунті не варіант. З додаванням тирси і так далі, це все марна трата часу, і також використовуйте розсадний покупний стакан. Так, це дорого, але вам буде приємно займатися цією справою. Бо якщо ви будете саджати в свої вазони якісь без дренажних отворів і так далі, то якості не буде з цього, розсада вас зійде, порадує вас, а потім пропаде. І у вас не буде настрою і нічого. І також якісний посівний матеріал. Хоча я проходжу це разом все з вами. Кому цікаво, тож підписуйтесь і побачимось в наступних відео.